В Ужгородській спеціалізованій школі-інтернаті поглиблено вивчають декілька предметів, значну увагу приділяють і фізкультурі. Тут саме триває будівництво сучасного спортзалу та критого басейну, де учні зможуть займатися вже за кілька місяців.
Загальний кошторис даного, даного об'єкту тринадцять мільйонів гривень. В цьому році виділено сім мільйонів гривень, з яких профінансовано мільйон сімсот п'ятдесят гривень. Плануємо в цьому році використання всіх коштів, тобто в відповідності до плану перелік робіт, який запланований, повинен бути виконаний.
У вихованців ПАДІЮНу тривають канікули, а поки заняття призупинено, у палаці ремонт. Передусім взялися за дах – чотири тисячі квадратних метрів перекривають новою металочерепицею і роблять водостоки. Крім того, вже майже завершено ремонт вбиралень та душових для юних спортсменів. І ще один спортивний об'єкт майже готовий до відкриття – майданчики комплексу «Юність». Нові тенісні корти тут уже працюють, а майданчики для баскетболу, волейболу та гандболу планують облаштувати як окрему літню базу спорткомплексу.
Основна робота, яка зосереджена, це саме на будівництві нових спортивних майданчиків із штучним покриттям, штучне покриття поліуретан, який дає можливість проводити відповідні тренування, а також змагання для різних видів спорту. Плануємо реконструювати огорожу, а також привести в порядок прилеглу територію, в тому числі це стосується і стоянки для автомобілів.
Освітяни краю цього року отримали більше дев'яноста семи мільйонів гривень, майже п'ятдесят мільйонів з яких передбачено на потреби закладів обласного підпорядкування, зокрема і на виконання завдань президента щодо розвитку будівельної галузі.